Стосовно вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого, настрій бадьорий. Е, Ми задоволені е, вступом. Е, Я хочу, по-перше, подякувати і е, профільному міністерству, Міністерству охорони здоров'я за е, допомогу проведенні вступної кампанії. Хочу подяку, висловити е, подяку Міністерству освіти і науки України за допомогу е, проведенні організації, проведенні вступної кампанії. Звичайно, хочу подякувати е, м, адміністрації нашого університету за підтримку і за злагодженість роботи е, приймальної комісії по проведенню вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого. Були внесені деякі зміни е, в порядок прийому, відповідно в правила прийому е, до Оде- до вступу до Одеського національного медичного університету у дві тисячі двадцять четвертому році, які стосувалися, по-перше, регіонального коефіцієнту порівняно з минулим роком, де е, в нашому регіоні, е, регіоні був встановлений регіональний коефіцієнт один нуль чотири. В цьому році е, коефіцієнт був встановлений один нуль сім, що м, відобразилось як на кількості поданих заяв, так і на кількості зарахованих е, вступників Е, В цьому році. Е, Хочу зазначити, кількість зарахованих вступників була більшою порівняно з минулим роком. Е, Тому, звичайно, ми дуже задоволені в таку складну, ск- складний час е, для нашої країни. Ми все-таки, е, скажімо так, е, набрали більше вступників, ніж в минулому році. Крім цього, е, одним із е, Одним із новшеств е, вступної кампанії, по- які були зазначені в порядку і правилах прийому, це е, Н М Т двадцять четвертого року, де вступники здавали чотири предмети, на відміну від минулих років, де було три предмети. Три було е, в цьому році обов'язкових: це українська мова, математика і історія України. І четвертий е, предмет вступники вибирали м, самі е, з п'яти предметів: це або біологія, або хімія, або фізика, або іноземна мова, або географія. Відповідно, на медичні спеціальності були різні коефіцієнти для четвертого предмету. Е, Крім цього, е, порядком прийому та правилами прийому було передбачено прийом е, м, результатів е, Н М Т двадцять третього і двадцять другого років або З Н О двадцять першого року. Хочу зазначити, що в цьому році Одеським національним медичним університетом проводиться набір, е, і це дуже важливо, на акредитовані е, освітні програми за спеціальністю двісті двадцять два медицина, двісті двадцять один стоматологія та двісті двадцять шість фармація, промислова фармація. Е, Крім цього, е, Е, Стосовно, стосовно фармації, набір проводився е, на основі повної загальної середньої освіти тільки на денну форму, це передбачено стандартом вищої освіти. А е, м, якщо е, е, вступники вступали на основі е, Н Р К п'ять, тобто на основі диплому молодшого спеціаліста або фахового молодшого бакалавра за спеціальністю фармація та е, промислова фармація, для них е, стандартом і правилами прийому було передбачено вступ як на денну, так і на заочну форму навчання. Крім цього, е, в- ми е, проводили набір на спеціальність фармацію також на базі диплому молодшого спеціаліста за спеціальністю е, двісті двадцять три медсестринство, е, тільки на денну форму навчання, на основі диплому бакалавра е, за скороченим терміном навчання, е, е, диплому бакалавра за спеціальністю фармація, промислова фармація на денну форму навчання, а також е, проводили е, набір на спеціальність двісті двадцять шість фармація денної форми навчання на основі е, диплому Н Р К сім, тобто на основі диплому спеціаліста або магістра галузі знань двадцять два охорона здоров'я. Е, Стосовно е, е, кількості е, поданих заяв е, в цьому році, то загальна кількість заяв становила тисячу сімсот одинадцять е, на всі спеціальності. Е, Міністерством охорони здоров'я <clears throat> було, <clears throat> був виданий наказ стосовно державного замовлення. В цьому році е, нашому університету е, було виділено триста шістдесят чотири бюджетних місця, з яких е, з триста двадцять п'ять місць на спеціальність медицину на основі повної за-, вступу на основі е, повної загальної середньої освіти, десять місць на основі диплому молодшого спеціаліста е, за спеціальністю двісті двадцять три медсестринства, на е, п'ять е, місць е, на основі м, е, диплому е, на основі повної загальної середньої освіти на спеціальність стоматологія, чотири місця на основі диплому молодшого спеціаліста на спеціальність стоматологія, на е, основі диплому спеціаліста молодшого спеціаліста або фахового молодшого бакалавра е, за спеціальністю стоматологія ортопедична або загальна стоматологія. І також е, було виділено двадцять місць на е, спеціальність фармація, з яких е, п'ятнадцять місць було виділено е, на м, е, фармацію на основі дипл-, на основі е, свідоцтва про повну загальну середню освіту, і е, п'ять місць було виділено на основі диплому е, фахового молодшого бакалавра, тобто на основі Н Р К п'ять. Загалом е, е, було рекомендовано на бюджет е, Всі триста двадцять п'ять місць за спеціальністю медицина, десять місць за спеціальністю е, медицина на основі ен ер ка п'ять. Тобто е, загалом було рекомендовано у нас е, за, за, за загальним конкурсом триста тридцять одне місце, за квотою два чотирнадцять місць і за квотою один одинадцять місць. В цьому році, я гадаю, ми набрали дуже якісних майбутніх студентів.